Продаються будинки в селі. На подвір'ї знаходиться ось ця глиняна хата. Також є цегляний будинок, господарські будівлі, гараж, літня кухня. Це цегляний будинок. Ми зайшли в веранду. До найближчого міста 10 кілометрів. Також в цьому будинку є глибокий підвал. До двох будинків підведений газ, меблі залишаються, також залишається холодильник, пральна машина. Більше відео про ці будинки, а також контакти продавця ви можете знайти на YouTube-каналі «Бюджет сім'ї».